Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 26-й урок курсу географії 8 класу "Води суходолу та водні ресурси України", а саме річки. Поверхневі води України – це більше 63 тисяч річок і більше 20 тисяч природних озер, а також близько 40 тисяч ставків, які створила людина. Це видовжені на сотні кілометрів штучні канали і водосховища, які за їхні великі розміри називають морями. Сюди відносяться болотні масиви загальною площею більше 12 тисяч кілометрів квадратних і басейни підземних вод. Усі разом водні об'єкти вкривають більш ніж 24 тисячі кілометрів квадратних, що становить 4% загальної площі України. Найголовнішими водними об'єктами є річки, що утворюють досить густу річкову мережу. Будова річкової долини залежить від особливостей рельєфу. Заглиблення в річковій долині, яким постійно течуть води, називають річищем або руслом. Ту частину долини, що затоплюється водою під час повеней, паводків, називають заплавою. З часом річка поглиблює своє русло, формуючи нову заплаву, а стара заплава перетворюється на терасу. Більшість великих і малих річок належать до басейнів Чорного і Азовського морів, і лише 4% з них несуть свої води до Балтійського моря. У Західній Україні на території Волинської та Львівської областей проходить головний європейський вододіл, який відокремлює басейни Балтійського та Чорного і Азовського морів. Середні й малі річки, перш ніж донести свої води до моря, зазвичай впадають у більші річки. Загалом річки України належать до кількох основних річкових басейнів. Дніпро – найдовша річка України, довжина 981 км, хоча загальна 2200 км, поступається тільки Волзі та Дунаю. Площа басейну 504 тисячі км квадратних. Річка займає третє місце в Європі за довжиною. Частина басейну річки, а саме 20% розташована в Росії, 25% в Білорусі і 55% в Україні. Витоком Дніпра є болото на Валдайській височині, що в Росії. Найбільші притоки – Прип'ять, Десна, Тетерів, Ірпінь, Рось, Сула, Тясмин, Псел. Всього приток близько 32 тисяч. Ширина долини річки сягає до 18 км, висота заплави до 12 км. Присутні меандри, плавні, колоноподібні вигини, іноді навіть на 180 градусів. Тераси або колишні заплави сягають сьогодні висоти 10-12 км. Річка впадає багатьма рукавами в Дніпровський лиман Чорного моря. Сіверський Донець – це четверта за довжиною річка України і найбільша права притока Дону, що протікає в Росії. Площа басейну 99 тисяч кілометрів квадратних.
Річка бере початок на південних схилах середньоросійської височини, що на території сусідньої держави. Найбільші притоки – Оскіл, Айдар та Козенний Торець. Всього приток 270. Річище майже по всій довжині звивисте, а долина широка. У верхній течії прорізає крейдові породи, завдяки яким береги набувають мальовничого вигляду. У середній течії береги асиметричні, правий берег високий і стрімкий, а лівий низький і пологий. У нижній течії річка звужується, обидва схили стають крутими і скелястими. Дністер має довжину в межах України 705 км, загальна ж довжина 1362 км. Площа басейну 72,1 тисяч кілометрів квадратних. Річка бере початок в Карпатах і прямує через Поділля, частково територією Молдови, утворюючи місцями природний кордон. Далі через Причорномор'я до Дністровського лиману, Чорного моря. Найбільша притока – Стрий. Всього декілька сотень приток. У верхів'ях тече глибокою вузькою долиною і має вигляд типової гірської річки. В нижній течії на Причорноморській низовині долини Дністра помітно розширюється, сягаючи 16-22 км. Течія стає повільнішою, і Дністер набуває типових рис рівнинної річки. Південний Буг має довжину 806 км, площа басейну 64 тисячі км квадратних. Бере початок у болотах на Подільській височині, звідки звивисто тече до Бузького лиману Чорного моря. Найбільші притоки – Рів, Соп, Синюха з гірським Тікичем і Гнилим Тікичем. Всього налічують близько 300 приток. Заболочена з пологими низькими схилами у верхів'ях долина річки в середній течії різко звужується і перетворюється на каньйон з берегами заввишки до 50 метрів. Перетинаючи міцні породи українського щита, річка утворює мальовничі пороги, нагадуючи гірські річки. Дунай має довжину 2960 км, а в межах України всього 174 км. Це друга за довжиною річка Європи. Площа басейну 817 тисяч кілометрів квадратних. Бере початок у Німеччині, протікає територію 10 країн. Найбільші притоки – Прут і Тиса. По території України протікає своєю нижньою течією, де повноводна ріка розпадається на численні рукави і глибокі притоки. Трьома такими рукавами Дунай впадає в Чорне море. Два з них – Сулінське та Георгіївське гирло, розташоване в Румунії, лише одне Кілійське гирло в Україні. Серед рукавів і проток з низькими заболоченими берегами утворилися знамениті дунайські плавні. Так називають зарості очерету, рогози та інших рослин, які пристосувалися до життя в заплавах, що регулярно затоплюються під час повені. Західний Буг – це єдиний в Україні басейн, ріки якого несуть свої води до Балтійського моря. Найбільша притока – Сан або Сян. Саме вона і протікає територію України. Всього 120 приток.
Річки Кримського півострова налічують більше 1500 річок. Більшість з них має довжину лише близько 10 км. Тільки річка Салгир сягає довжини більше 200 км. Серед найбільших річок Криму також Альма, Кача та Бельбек. Початок річки Криму беруть здебільшого в гірських масивах, де річкова мережа найгустіша. Загалом формування річкових систем в Україні залежить від клімату, зокрема від зволоженості території. Саме тому найгустіші річкові системи в Карпатах, а найрідші на півдні України. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 26-го уроку курсу географії 8 класу «Води суходолу та водні ресурси України», а саме річки. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!